А стосовно цього а, ордеру, який може бути виписаний, на вашу думку, які тут перспективи і, скажімо так, і ще один ордер, наскільки він погіршить становище Путіна на міжнародній арені?
Надзвичайно погіршить. Це ще один дипломатичний сигнал і, і елітам в Росії, що Путін не переобирався, тому що у них в двадцять четвертому році вибори. І сигнал міжнародним елітам, хто сумнівається там, наприклад, з країн глобального півдня, що з Путіним все, ніяких розмов не буде і відкочування процесу назад не буде, тільки вперед, до Гааги. Тому все, на ньому поставили крапку, і з ним ніхто не буде торгуватися там про закінчення війни, як він хоче. А він же ж там ставить умови, в першу чергу, зняти з нього там ці ордери, і тоді він, значить, щось вирішить там якось поступиться якимись там землями, які він окупував, і може щось розмовляти там з міжнародною спільнотою. А міжнародна спільнота у відповідь йому говорить, що все, з вами закінчили ми справи і будемо розмовляти вже з іншим.
Угу. До речі, тут йдеться саме про Вагнера, вже цей ордер на арешт. Вагнер, як ми знаємо, фактично є терористичною організацією. Тут можна зараз говорити про те, що Росія може бути визнана, зрештою, вже державою-спонсором тероризму також?
Безперечно. І е, я не погоджуюсь з міжнародними експертами, які кажуть, що неможливо довести, що недостатньо буде говорити про те, що фінансування з державного бюджету Вагнера – це недостатній доказ. Е, я додам, що Вагнер воював у рядах, у лавах е, Збройних сил Росії, коли захоплював Бахмут. І про це доповідав Шойгу, е, значить, Путіну як досягнення армії російської, що вони там окупували Бахмут. А якщо ця організація фінансується і виконує завдання державні в лавах об'єднання цих збройних сил, там, ну, на своїй ділянці, певно, на певній, але вони за загальним задумом і виконують завдання, поставлені державою, то тут дуже легко довести, що причетність їх до, так, так би мовити, до держави Росія. От, і тому доказів тут достатньо. Це перший момент. Другий момент, Сполучені Штати погодились передавати там дані про військові злочини. І я думаю, що серед тих даних якраз і будуть про, про вагнерівців, які зараз мутять воду там в Африці, коли Сполучені Штати взялися за, за те, щоб перетягнути на свій бік країни глобального півдня, в першу чергу африканські країни. То я думаю, що там все буде нормально.